Якщо ти робиш це, то ти у пастці безгрошів'я. Зранку ти підходиш до дзеркала і перше, що помічаєш, нові зморшки, мішки під очима, прищі на лобі. І тобі не подобається твоє відображення. Ти снідаєш, не відчуваючи смаку, і одягаєшся в одяг, думаючи, що вже давно треба купити новий. Ти йдеш на роботу, яка не приносить задоволення і грошей, бо у клієнтів немає грошей, вони в тебе нічого не купують і нічого не замовляють. А я хочу запитати в тебе, у якої людини купують, з якою людиною співпрацюють, з тією, хто подобається і кому довіряють. А якщо ти сам собі не подобаєшся, від тебе йде енергія невдоволення собою і нерадості життя, хто притягнеться на таку енергію? Ось тобі і пастка. Ти не подобаєшся собі, ти не подобаєшся людям, вони не хочуть з тобою працювати, у тебе немає грошей. Що робити? Почни з простої дії. Зранку посміхнися до себе в дзеркалі і скажи: «Привіт, я класний і день в мене буде супер». Роби цю вправу двадцять вісім днів і звільнися з пастки безгрошів'я.